Вітаю, друзі! вісімнадцяте серпня сьогодні з вами Валерій Клочок і записую вам коротке підсумкове відео про найголовніші події сьогоднішнього дня. Їх небагато, але є цікаві. Отже, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і прошу вас, як завжди, підтримати канал своїми коментарями, вподобайками і обов'язково запрошуйте своїх друзів долучатися до нашої платформи. Я вам за це буду шалено дякувати, як завжди. Ну, насамперед розпочну з гарних новин. Минулої ночі ударні безпілотники Головного управління розвідки та Збройних сил України долетіли до однієї з нафтобаз у Ростовській області і підпалили її. Це комбінат «Кавказ». Там палало дуже добре, п'ять безпілотників нібито збили, нібито не збили, але те, що влучання було, то це абсолютно очевидно. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ефективність ударів. Безпілотників небагато прилетіло дійсно на Росію цієї ночі, але будемо сподіватися, що масштабування не змусить себе чекати. І ми побачимо більш ефективні удари і масованіші по військових об'єктах Російської Федерації, і в тому числі по ен пе зе, тому що енергетичну структуру росіян треба нищити однозначно. Це серйозний аргумент у таких собі переговорних позиціях із Росією, які зараз напрацьовуються. Я вам про них вчора розповідав у відео, де повідомляв про те, що до кінця місяця має відбутися відеоконференція за посередництва Катару із Росією щодо припинення обстрілів енергетичної інфраструктури України і Росії. Ну, такий собі початок переговорного процесу, за цим обов'язково слідкую. І мою увагу привернув сьогодні Лукашенко. Ну, не лише мою, а також увагу багатьох українських журналістів, враховуючи, що неділя була доволі спокійна в інформаційному полі, росіяни і ми, в тому числі, у ЗМІ почали активно обговорювати, що ж сказав Лукашенко. Інтерв'ю вийшло п'ятнадцятого серпня, але росіяни опублікували новину про те, що Лукашенко сказав, що потрібно розпочинати мирний процес, відштовхуючись від тих домовленостей, які були досягнуті в Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році, але з урахуванням реалій, які склалися сьогодні на землі, мається на увазі саме Курська військова операція, яку успішно проводять Збройні сили України. Там, до речі, був знищений черговий міст ударом авіації Збройних сил України. Доволі ефективно, влучно. Зараз наступ сповільнився через те, що Збройні сили України все ж таки вперлися, як пише західна преса, у більш підготовлені військові частини Збройних сил Російської Федерації, які частково навіть перекидають зі Сходу. Але повернемося зараз до Лукашенка. Він наговорив багато всяких там цікавих речей в лапках. Я робив детальний розбір у відео попередньому. Залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Дуже очевидно, що Лукашенко має якісь домовленості із Європою. Ну, принаймні, у нього є переговірний процес із Заходом.
де він, як на мене, намагається отримати гарантії збереження власного життя і життя своєї сім'ї, а також гарантування недоторканності у випадку завершення війни Росії проти України. Зараз я не про формат завершення війни, а про відповідальність, тому що, безумовно, до відповідальності будуть притягувати Путіна, путінський режим, і Лукашенко є співучасником війни, що він часто підтверджував у своїх публічних виступах. Проти Білорусі введено дуже багато санкцій. Україна не випадково ратифікує Римський статут, це має відбутися цього пленарного тижня. Ну, принаймні з понеділка обіцяють пленарні засідання в Верховній Раді. Тому, звісно, для Лукашенка зараз дуже важливо отримати запевнення Заходу і гарантії, що ні його, ні сім'ю чіпати не будуть. Ну і сам він готується відходити від влади, він про це вже заявляє доволі частіше. Вибори за графіком, так звані, звісно, в Білорусі, можуть відбутися вже наступного двадцять п'ятого року, але не виключає варіант, що буде якась і раніша подія, яка засвідчить зміну влади в Білорусі. Поки що такі дуже обережні прогнози, але що я вам хотів би додати до відео, яке ви переглянете за посиланням в правому верхньому кутку щодо інтерв'ю Лукашенка Попову, це чоловік Скабєєвої. Сьогодні ввечері в телеграм-каналах російських почали публікувати виключно, ну тут навіть сумніву немає, замовні пости за методичками Кремля про те, що ніяких переговорів з Україною Росія не хоче. Є сьогодні радикальне крило у Кремлі, яке хоче продовжувати війну, є лояльніше, про лібералізм та мова не йде, яке хоче заморозити війну з урахуванням реалій на землі. Тому Курська операція в цій частині дуже важлива, і от зараз цей переговорний трек потрішку-потрішку запускають, і Катар наприкінці цього місяця може бути не виключенням, а скоріше не буде виключенням із цієї історії. <clears throat> Тому Лукашенка дивіться за посиланням у правому верхньому кутку у моєму попередньому відео, там реально є на що глянути і що проаналізувати. І тепер кілька слів про інтерв'ю очільника парламенту українського Руслана Стефанчука, яке він давав напередодні українському телеканалу «Ми Україна». Він наговорив там багато цікавих речей, на яких варто поточнити, тому що ці питання будуть розглядатися наступного тижня. По-перше, є велика ймовірність того, що заборонять Російську православну церкву в Україні. Про це Стефанчук говорив без великого ентузіазму. У нього буде непростий пленарний тиждень, тому що питання виносяться доволі дискусійні, йому потрібно буде ставити їх на голосування, збирати голоси, а таку команду від Зеленського він отримав. Він пояснював, чому ми можемо заборонити, але не пояснив, чому ми так довго тягнули з цим гуму. Ну, врешті-решт, консенсусу якогось дійшли, дуже сподіваюся, що це справді буде зроблено. Е, наступне питання, якого він торкнувся, це стосовно податків. Е, наголосив на тому, що уникнути підвищення податків в Україні не вдасться. І вже в вересні двадцять четвертого року парламент розглядатиме законопроект, який передбачає збільшення податків на дуже багато сфер.
Я аналіз цього законопроекту робив вам уже у себе на каналі, ви зможете його знайти дуже легко. Втім, поки що не зрозуміло, який фінальний буде законопроект до другого читання, які підвищення податків приберуть, які залишать, які замінять. Але точно це буде, Стефанчук сказав, можете навіть і не сподіватися, податки ми будемо підвищувати, але це дуже велика помилка сьогоднішньої влади. Я говорив і говорю, треба займатися зменшенням податків, розширювати базу оподаткування, виводити з тіні бізнес і займатися адмініструванням тих, хто не сплачує в принципі податки. Для цього є величезна армія податківців, але вони, як правило, займаються стягненням податків з тих, хто платить, плати ще більше. І також Стефанчук відповів на запитання, чи планується зменшення мобілізаційного віку. Наразі таке питання, він сказав, не розглядається у парламенті, але я зрозумів з його слів, що воно розглядається десь в Кабінеті міністрів, тому також очікуємо таких новин і можливих навіть ініціатив. Також запитали Стефанчука й про вибори. Цікава була відповідь, не міг я не переглянути його коментар саме в цій частині. Він запевняє, що до завершення війни виборів точно не буде, але тут один такий момент. Проведення виборів після війни буде відбуватися за спецзаконом. Принаймні поки що така думка є у слуг народу, яким буде цей закон, які будуть правила, хто буде допущений до виборів, коли вони будуть проведені. Тут самий головний момент, тому що зараз же парламент рівненько сидить на дупі, у них все дуже добре. Їх точно не переберуть. Запитання нібито були до Зеленського. Ну, Лукашенко також, до речі, спростував. Уже і це зняли з порядку денного. Тому в нинішньому складу парламенту вибори в принципі не потрібні. У них все добре. Їх ні призивають, їх ні мобілізують, до них і відповідальності ніякої не застосуєш. У них все дуже гарно. Тому з виборами вони точно не поспішатимуть. Але я думаю, що суспільна думка, суспільний тиск їх спонукає до більш швидких і зовсім інших рішень, тобто відмінних від того, що у них зараз у голові. До закордонних тем сьогодні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер доручив на Раді національної безпеки Великобританії розробити план ширшої підтримки України. Напередодні Зеленський звертався до Великобританії із закликом змінити свою позицію щодо підтримки України, оскільки раніше вони були рушієм в цьому плані. Політично так, практично ні. Хоча й дають нам далекобійну зброю, але об'єм допомоги, ще раз наголошую, далеко до ідеального, який би хотілося б мати, враховуючи фінансові спроможності Великої Британії, які справді великі. Але в них є проблеми навіть із власною армією. Втім, сама ініціатива Стармера переглянути питання підтримки України, вона заслуговує на увагу, тому що він говорить не лише про військову підтримку, а й в тому числі про економічну, промислову, дипломатичну, тобто співпрацю. І готується договір з Великобританією, який називають сторічним, який колись підпишуть. Поки що лише про нього говорять, але добре, що є така розмова, це дуже непогано. На завершення. Не дуже приємна новина, але все ж таки я вам мушу її повідомити. З завтрашнього дня Національна енергетична компанія «Укренерго» вводить відключення електроенергії, яке будуть застосовуватися з п'ятої вечора до дев'ятої вечора, з сімнадцятої до двадцять першої. Слідкуйте за графіками, це швидше за все пов'язано з підвищенням температури. В Україну на найближчі півтори тижні заходить спека, ну і така доволі суттєва, яка вплине на кількість електроенергії, яку ми будемо споживати впродовж доби, саме тому, ймовірніше за все, зараз відбуваються такі відключення, ну і плюс вони, як на мене, також пов'язані з можливими переговорами в Катарі, які стосуються саме енергетичного питання. Питання стоїть так, щоб ми не стріляли по ен пе зе російських, а вони не будуть стріляти по енергетичних об'єктах в Україні. Це поки що так. Але, як бачите, у Лукашенка зовсім інша думка з приводу того, як і коли має завершитися війна. Перевзувається в повітрі і в нього виходить це, ну, поки що якось виходить, не можу сказати, що вдало, але артикулює він дуже цікаві речі, які не подобаються багатьом в Кремлі. І там уже реально розбірки тривають. Друзі, дякую, що були, дякую, що залишаєтесь, дякую, що підтримуєте. Люблю, ціную, шаную відверто. От справді дуже ціную ваші коментарі, ваші підписки і вашу увагу. Спасибі вам, що ви є, спасибі нам, що ми є на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!